Жаліємо себе, коли нам доля мариться гіркою, тоді не можемо бачити людей, серця яких обтяжені журбою. Не помічаємо тих, хто вже ослаб, кому насправді необхідна поміч, кого нести потрібно в молитвах, до неба підіймаючи долоні. А коли ми жаліємо себе, то важко помолитися за ближніх, бо горе інших є для нас чуже, здається, що ми мучимось найбільше. Себе жаліти – то страшна біда, бо програємо ми тоді щоразу. Це почуття не є для християн, воно в людській душі немов проказа. Себе жаліти – марнувати час, а краще іншим милість виявляти, бо то така є місія у нас, із тими, хто страждає, нам страждати. Умить, коли жаліємо когось і плачем разом з тими, хто ридає, тоді любити інших ми вчимось, як їхні болі з ними розділяєм. Бо так робив Христос на цій землі. Себе не шкодував Господь ніколи, любив людей і їх щодня жалів, допомагав усім духовним, кволим. І навіть на Голгофському хресті, коли його розп'явши глузували, він у своїй любові не знеміг, дивився на людей з глибоким жалем. Христос не шкодував свого життя, а ми себе жаліємо порою і, не маючи до ближніх співчуття, живем, махнувши байдуже рукою. Не личить так робити зовсім нам, коли до себе проявляєм жалість. Згадаймо, що Ісус віддав життя, а ми ж Христовим іменем назвались. Повинні ми чинити, як Господь, любити, проявляючи терпіння, жаліти не себе, але когось, достойно несучи таке служіння. Умить, коли жаліємо себе, коли нам доля мариться гіркою, погляньмо на Голгофу і на хрест. Там мали бути, друже, ми з тобою. Амінь.
Амінь.